Друзі, привіт! Сьогодні моя прогулянка буде на річці Сухої Московці. Я сьогодні вам покажу водоспад, який є в центрі промислового Запоріжжя. Покажу вам чудове мальовниче озеро, якому вже більше ста років. Розповім історію його виникнення, історію, пов'язану з запорізькими козаками, місце, де був сад запорозький. Ну і багато чого цікавого. Починаю я свою прогулянку саме з водоспаду. Висота водоспаду близько двох метрів. І зараз ви маєте можливість на нього подивитися. Досить цікавий. Коли е, озеро повноводне, то водопад е, теж такий повноводний. Якщо подивитись навколо, то навколо водоспада є природна скеля. Частково цей водопад сформований людьми, але він стікає з природної скелі, тобто з граніту. Ось так він шумить. Добре, що про цей водоспад знають лише місцеві мешканці, а більша частина жителів Запоріжжя не знає, бо, можливо, б тоді його б загадили. Але він у нас є. І то добре. Взагалі це один, ну це майже самий високий водоспад, який є це, в Запоріжжі, на лівому березі. У нас ще є водоспади на Мокрій Московці в місті, є ще водоспади на Красній воді. Ось так виглядає він. Ну і тут є ще невеличкі перекати. Ну а тепер ходімо до озера. А ну а тепер прямуємо до озера. Воно досить невеличке. Мешканці Зеленого Яру знають це озеро. На Сухій Московці воно знаходиться.
Сформоване воно на початку двадцятого століття для потреб хутора глухонімих. На своїх екскурсіях я водив людей тут, показував це озеро. Зараз для вас такий невеличкий відеоогляд його. Сформовано воно для потреб, як я вже сказав, хутора глухонімих, для поливу огородів, поливу саду, для потреб заводу хуторського, сільськогосподарських знарядь. Об'єм озера два мільйона відер був. Зараз тут в озері є карась, є карп, є раки. Рибалки знають про це озеро. Озеро на Сухій Московці, трошки вище за те озеро, десь на території ботанічного саду, знаходився сад, ще був, який був за часів запорожців, запорізьких козаків я маю на увазі. Тут же на балці були зимовники запорізьких козаків, залишки яких бачив ще Яків Павлович Новицький. Зимовники ці знаходились якраз біля дикого саду з груш та яблук, а наприкінці того саду було невеличке озеро. Ну, зараз того озера не залишилось, воно не має ніякого відношення до цього озера. Те озеро було ближче до вулиці Чарівної. Мені розповідали місцеві мешканці, що вони залишки того озера бачили ще в шістдесяті роки. Потім той сад був обкопаний ровом, переданий полковнику Караватці, його родині. І десь п'ятдесят-шістдесят років знаходився в його власності, я точно не пам'ятаю зараз. Але історія того саду закінчилась так, що поступово він був заброшений та проданий жителям Вознесенки на спил. Значить, а те, що стосується цього озера, десь в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий-шістнадцятий рік було таке предложення від міської влади зробити тут міський парк з озером, щоб містяни могли тут відпочивати.
Ну, взагалі тут була місцевість досить така цікава. Хутор глухонімих, поля вокруг були, сади були вокруг хутора. А потім за радянської доби все це було розподілено, земля була націоналізована. І тут почалось будівництво робітничих селищ. Поруч з хутором глухонімих ще було селище Чарівне. Там зараз вулиця Чарівна. Це досить така невеличка історія, але вона цікава. Я вважаю, що, можливо, і зараз залишились на території ботанічного саду якісь би залишки від козацьких зимовників. Якщо б там була можливість провести розкопки, пошукати їх, то, можливо, б там щось би і знайдено було. І там ще залишилась стара роща, старі дерева залишились від хутору глухонімих. А на протилежному березі залишився старий дуб, якому вже більше ніж двісті років з гаком. В цьому озері досить така чиста вода, вона наповнюється з родників. Ну і звісно, що мешканці Зеленого Яру також це озеро наповнюють завдяки сливним ямам. Але тут вода проточна. Тому воно все змивається в Дніпро. Весь бруд. Та й раки б не жили тут, якби тут була досить така погана в екологічному сенсі вода. Тут завжди є рибалки, досить багато рибацьких містків, як на лівому березі, так і на правому березі цього озера. Тож саме завдяки дамбі, яка створена на цьому озері, то й утворився штучний водоспад. Раніше з одного боку це була земля міста Олександрівська, з іншого боку була земля селища Вознесенки. Потім наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя вона була придбана Олександрівськом для хутора Глухонімих. Якось раніше тут були лебеді, на тому березі було кафе і там були лебеді. Зараз їх я не бачу. Ну, взагалі, мабуть, їх немає там вже.
Трошки далі пройдемось по озеру. Ці гранітні валуни — це з місцевої скелі. В кінці свого ролику я потім ставлю мапу, де був, де показаний сад Караватки. Там ще на тому березі показаний будинок лісничого. Колись я ходив, шукав те місце, де він мог знаходитись, але так і не знайшов ніяких залишків від нього. Потім там, де будинок лісничого, там був хутор Гаврішова. Це гласне Олександрівської земської управи. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво зі мною. Приєднуйтесь до мене, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям, пишіть коментарі.
Ось так на мапі тисяча вісімсот п'ятдесят третього року позначений е, сад полковника Караватки з будинком лісничого на березі е, річки Сухої Московки. Саме це є місце, де знаходились зимовники запорізьких козаків, які ще бачив, залишки яких ще бачив Яків Павлович Новицький наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Так, а це вже тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Ось позначене озеро, яке біля хутору Глухонімих. Ось воно. А сам сад Караватки, і це територія вже була тоді хутора Глухонімих. І територія саду, ось вона. Він приблизно тут знаходився.